Люди позбавили Біблію її сили, і результат цього бачимо в занепаді духовного життя. У проповідях, що лунають сьогодні з багатьох кафедр, уже немає тих божественних проявів, які пробуджують сумління і приносять життя душі. Слухачі не можуть сказати: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Є багато людей, які шукають живого Бога, прагнучи Його присутності. Філософські теорії та літературні твори, якими б блискучими вони б не були, неспроможні задовольнити серце людини. Людські твердження і винаходи не мають жодної цінності. Нехай до людей промовляє Боже Слово. Нехай ті, що знають тільки традиції, людські теорії і постанови, почують голос того, чиє слово здатне обновити душу для вічного життя. Амінь.